Намасте, слухачі! Сьогодні ми поринемо у барвистий світ давньої Індії, землю ведичних гімнів, мудрих ріші та безлічі богів, які втілюються у різних формах, щоб підтримувати світовий порядок. Ви чули про Вішну, одного з найважливіших богів індуїстського пантеону, і його аватарів, що рятують світ? Вішну – це хранитель Всесвіту. І щоразу, коли світу загрожує велике зло або хаос, він втілюється на землі у вигляді аватара, щоб відновити дхарму – праведність. Одним з найвідоміших є аватар Мація – риба. Коли мудрець Ману виконував омивання, до нього в руки потрапила маленька рибка, яка просила захисту. Ману взяв її додому, і рибка росла з неймовірною швидкістю, поки не стала величезною. Вона виявилася Вішну. Вішну попередив Ману про наближення всесвітнього потопу, який знищить усе живе. Він наказав Ману збудувати величезний корабель, зібрати в ньому насіння всіх рослин, по парі кожної тварини та сім великих мудреців. Коли потоп почався, Вішну в образі гігантської риби Мації притягнув корабель до найвищої гори, рятуючи людство та життя на землі. Цей міф показує віру індуїстів у циклічність часу, божественне втручання та нескінченну мудрість, що зберігає світ. До нових зустрічей у світі давніх сказань.